Вітаю на каналі Мікс моментів Валентина Матвіїв. Війшла орда. Війшла орда обідрана, голодна на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні. Ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, колуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо. Найкращих снах не снилось. Москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт кожному селі? А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік? Як ви могли подумати, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, за тим козацька кров по них тече, тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете з землі нас постирати? Гадзуськи вам. Навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі, поляжте всі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.